Псалом, розділ 48, та вірші з 1 по 14. Псалом синів Кораха. Великий Господь і хвальний вельми у місті нашого Бога. Його свята гора, горб прекрасний землі усієї радість. Гора Сіон, крайня північ, великого царя місто. Бог у його палатах явив себе твердинею. Ось бо царі зібрались, насунули всі разом. Ледве побачили, то й поторопіли, збентежились, розбіглись. Страх їх обняв там, немов біль породіллі. Або східній вітер, який ти посилаєш, щоб торощив кораблі таршішські. Так, як ми чули, так і побачили у місті Господа сил, у місті нашого Бога, Бог укріплює його повіки. Роздумуєм, о Боже, про Твоє милосердя посеред храму Твого. Твоя хвала, як Твоє ім'я, о Боже, аж по край землі. Справедливости повна Твоя десниця. Хай веселиться Сіон гора, хай радуються міста Юди через суди Твої. Обійдіть Сіон навколо й оточіть його, полічіть його башти. Огляньте добре його передмур'я, обіжіть його палаци, щоб розповісти прийдешньому поколінню. Що то Господь, наш Бог повіки вічні. Він нас вестиме. Псалом, розділ 48, та вірші з 1 по 14.